В Слобідському районі міста Героя Харкова знаходиться наш чудовий заклад дошкільної освіти номер 355. Заклад працює з 2010 року. Функціонує дві групи раннього віку, 9 груп дошкільного віку. В закладі працюють 15 кваліфікованих креативних досвідчених педагогів. З них два мають звання вихователь-методист та вищу категорію, два музичних керівника, один практичний психолог. Практичний психолог надає консультації дітям, батькам та працівникам закладу, допомагає подолати стрес та стабілізувати емоційний стан. Наших дітей завжди чекає смачна їжа, медичний догляд, чиста білизна, турбота та любов помічників-вихователів. На території садка облаштовані безпечні дитячі майданчики. Багато зелених насаджень створюють оздоровчий клімат. Різнобарвні квіти дарують красу та настрій. У двоповерховій будівлі розташовані затишні групи. Організація приміщень відповідає програмовим вимогам, віку і потребам дошкільнят. Освітньо-виховна робота ведеться на високому професійному рівні. Педагоги працюють за програмою виховання і навчання «Дитина», використовують інноваційні методики і технології. Провідною темою є патріотичне виховання. В закладі ведеться систематична робота з основ безпеки життєдіяльності та адекватної поведінки у надзвичайних ситуаціях з працівниками, вихованцями та їх родинами. Учасники освітнього процесу мають активну громадську позицію, беруть участь у волонтерській діяльності та допомозі захисникам. Всі зусилля нашого колективу направлені на збереження, виховання та процвітання майбутнього покоління нашої країни. Наш садок запрошує вас!